У п'ятому турі другого етапу футболісти черкаського «Славутича» здобули важливу перемогу над стрийською «Скалою». У нелегкому виїзному поєдинку підопічні Сергія Пучкова виявилися сильнішими – 2-1. «Славутич» продовжує боротьбу з тернопільською «Нивою» за другий рядок турнірної таблиці.
Поєдинки з командою зі Львівщини завжди складалися для Славутича непросто. Не стала винятком і звітна зустріч. У Стрию черкащани зіграли без двох ключових гравців. У Михайла Сергійчука травма, а Олег Тарасенко пропускав матч через перебір жовтих карток. Гості відразу взялися до справи і вже на 10-й хвилині повели в рахунку. Дмитро Кошелюк з лінії штрафного майданчика обвідним ударом поцілив у кут воріт Скали. Господарі відповіли ударом у поперечину Дмитренка зі штрафного. А всередині першого тайму Могилецький, скориставшись неузгодженістю черкаських захисників, відновив рівновагу. Наприкінці тайму суперники обмінялися небезпечними моментами. Зокрема, у Славутича міг забивати Ушаков, але пробив вище воріт. З перших хвилин другого тайму гості знову пішли вперед і забили вдруге. Роман Дацюк вдало зіграв у штрафному майданчику Скали і відправив шкіряну кулю в сітку. Після цього шанси забити мали обидві команди. У черкащан це міг зробити Ушаков, а у стриян Цюцюра та Кайдарович. Наприкінці зустрічі гості залишилися в десятьох. За друге попередження арбітер вилучив Євгена Тарасенка. Однак черкащани вистояли, а в компенсований час Дацюк міг збільшити перевагу Славутича. У центральному поєдинку туру Десна та Нива зіграли в нічию 0-0, тож черкащани скоротили відставання від тернопільців до одного очка. У суботу Славутич вдома зіграє з Реал Фармом. Олег Кукса, ВІККА Новини.